Вітаю вас на каналі COMFY. Зустрічайте експерта з кави кавомашину Krups Evidence Classic Edition. Особливість цієї моделі у повністю автоматичному процесі приготування кави. Лише один дотик і можна насолодитися смачними напоями. І доволі компактна, не займатиме багато місця на стільниці. Кавомашина готує неперевершене ристретто, еспресо, лунго, американо, капучино, лате макіато і кафе лате та подає гарячу воду для чаю. Напишіть, з якого напою саме ви починаєте свій ранок, а яку каву ви більше любите. А поки ви коментуєте, я підготую кавомашину до роботи. Що потрібно? Вода і кавові зерна. Об'єм резервуару для води трохи більше двох літрів, виймається наверх. Тому, щоб було зручніше користуватися, не розташовуйте під підвісними шафами. Місткість контейнера для кавових зерен двісті п'ятдесят грамів. Дуже круто, що машина має три ступені помелу. Регулятор розташований у контейнері для зерен. Що дрібніший помел, то міцніший смак. Помел після налаштування змінюється поступово. З першої чашки ви не відчуєте різницю. Смак зміниться після третього напою. Сенсорна панель зручна. На верхній лінії готові рецепти, які спрощують користування. Кнопки добре реагують на дотик. Насичений аромат і кава дійсно смачна. А ви помітили, що кавомашина не потребує додаткового попереднього нагрівання? Увімкнув і одразу готує напої. Це завдяки унікальному заварювальному блоку два в одному. Шалена економія дорогоцінних хвилин зранку. Можна іще зберегти час, приготувати два напої одночасно. Зробимо капучино. Один з найпопулярніших рецептів, в якому ідеально збалансоване поєднання молока, пінки та кави. У кавомашині Krups передові технології для приготування молочних кавових напоїв. Один дотик і готується два напої. Під'єднаю трубку для молока. Занурюю скошений кінець трубки у пляшку з молоком. Дві чашки і вмикаю. Пінка просто шикарна. Смак – одне задоволення. З кавомашиною Krups я відчуваю себе ніби справжнім бариста. Після кожного молочного напою потрібно промити молочну систему. Зараз переконаєтесь, що це легко і швидко. Запускаю очищення системи. Виймаю трубку, щоб промити водою, і все. Аксесуар для очищення системи спінювання молока до комплекту постачання не входить, хоча і зазначений в інструкції. Поки промивається, поділюсь секретами, як отримати добру пінку в напоях. Адже від її якості залежить смак.
На еластичність та щільність пінки впливає жирність молока, тому беріть ультрапастеризоване жирністю три і два відсотки. Використовуйте молоко з холодильника так, щоб його температура була три-п'ять градусів. Після приготування зберігайте в холодильнику. Щодо популярного рослинного молока, воно більш вибагливе під час приготування, може не збитися в пінку або розшаруватися. Тому вибирайте випробувані баристами соєве чи мигдальне. Перевіряйте і не купуйте, якщо бачите у складі воду, борошно або загусник. Тепер найцікавіше. Покажу індивідуальні налаштування напоїв. Усі вони розташовані на нижній лінії сенсорної панелі. Їх тут багато, і це супер, бо можна приготувати каву на будь-який смак. Перша кнопка «Кавові зерна» допомагає збільшити чи зменшити міцність, регулює кількість меленої кави. Доступно три варіанти від слабкої до міцної кави. Спочатку обираєте рецепт, регулюєте міцність і потім вмикаєте. Наступна кнопка з чашкою збільшує або зменшує об'єм рідини. Тут також три варіанти від малої до великої кількості напою. І так само індикатор вказує на обраний варіант. Зменшити об'єм можна і під час приготування. Достатньо просто зупинити кнопкою «Старт». Для тих, хто любить подвійні порції, ось ця кнопка. Натисніть перед початком приготування напою, якщо хочете зробити його в подвійному об'ємі. Ця функція додає порцію міцної кави до будь-якого вибраного рецепту, окрім гарячої води. Налаштую капучино з додатковою порцією міцної кави. Тільки-но приготування напою завершено, є п'ять секунд, щоб зберегти улюблений рецепт. Можна налаштувати два власних рецепти. Ідеально працює, кава виходить ну дуже смачною. Залишилася кнопка чищення. Вона призначена для доступу до функцій технічного обслуговування, промивання, очищення та видалення накипу. А ще за її допомогою можна відрегулювати температуру кави, період автоматичного вимкнення чи промивання. Давайте налаштуємо температуру. При вимкненій кавомашині треба натиснути та утримувати кнопку чищення протягом трьох секунд. Світлодіодні індикатори під першими трьома рецептами заблимали і пролунав сигнал. Це означає, що можна налаштовувати. Натискаю ристрето, а потім регулятор об'єму, щоб установити температуру кави. Є три температурні режими – низький, середній чи високий. Ще один секрет гарячих напоїв. Додатково підігрійте чашки гарячою водою перед початком приготування. Найчастіші нарікання, які чую від власників кавових машин, це необхідність технічного обслуговування. І в цьому Krups на висоті. Система автоматичного очищення потребує лише трьох миючих таблеток на рік. Цього достатньо, щоб забезпечити ідеальну роботу пристрою, тобто менші витрати на обслуговування, ніж у більшості автоматичних кавомашин. Перевірю, чи не потрібно очистити контейнер для меленої кави. Він розрахований на десять порцій. А також подивлюсь на піддон для крапель. Два помаранчевих поплавці в піддоні підкажуть, коли час виливати воду. Маю ще поради, як подовжити термін служби кавомашини. Використовуйте картридж системи водяного фільтра Krups Claris.
Він допомагає досягти оптимального смаку кави, обмежити утворення накипу і знизити потребу в технічному обслуговуванні. Не рекомендую використовувати маслянисті і карамелізовані зерна, аби не пошкодити кавомолку і не погіршити якість роботи датчика. Кавомашина високої якості і при належному догляді прослужить багато-багато років. Про це свідчить і той факт, що з першого січня дві тисячі двадцять другого року Krups взяв на себе зобов'язання щодо продовження можливості ремонту своїх продуктів з десяти років до п'ятнадцяти. Тобто, з моменту випуску моделі ще п'ятнадцять років компанія вироблятиме деталі, щоб можна було відремонтувати пристрій за розумною ціною. А чи трапляються у вас непередбачувані або різні кумедні випадки під час використання техніки? Напишіть у коментарях. А я поки розкажу про свою ситуацію з цією машиною. Випадково якось натиснув клін і горить червоний трикутник і К. З'ясував в інструкції, що це сигнал повної очистки. Треба вийняти резервуар для води та встановити його на місце. Те ж саме зробити з контейнером для меленої кави та піддоном для збирання крапель. І пристрій запрацював. Все дуже продумано. Тепер розумію, чому для Krups так важливі деталі і технічна досконалість. Це дійсно легко і зручно у використанні. До того ж естетичний і стильний дизайн. І, звісно, смачна ароматна кава щодня. Напишіть, про яку техніку розповісти у наступних випусках. Що хотіли б ви побачити чи налаштувати як профі. Залишайте свої коменти і обов'язково залишайте свої вподобайки. До зустрічі на каналі COMFY!